Доброго дня, шановні колеги. Дякую за запрошення, дякую за можливість розповісти про ситуацію <clears throat> із сурогатним материнством в Україні і тим, які проблеми воно ставить перед українськими жінками як в Україні, так і за її межами. Я розповім вам, яка, яке у нас законодавство на цю тему, я розповім, які, так, від мене система хоче, щоб я їй підтвердила, якою мовою я розмовляю. Все, знайшла, українська, чудово. А, а, потім я розповім про загальну ситуацію з сурогатним материнством, а, і зосереджуся трішки на тому, що ми про це знаємо. І а, я завершу мій виступ тим, що розповім, як ситуація помінялася у зв'язку спочатку з ковідом, а потім із повномасштабним вторгненням Росії а, в Україну. Значить, а, закон, а, який дозволяє сурогатне материнство в Україні, був прийнятий на початку двотисячних років, тобто вже майже двадцять років. І а, це а, невеличкий фрагмент у Сімейному кодексі України, а, в якому прописано, що сурогатне материнство – це є а, способом лікування безпліддя і що воно передбачене для подружніх пар, які в Україні визначаються як пара чоловіка і жінки, тобто це гетеросексуальний шлюб. У, о, і в цього подружжя хоча б в однієї особи має бути діагностоване безпліддя. На цій підставі вони можуть звернутися до відповідної клініки. А, причому зауважу, що законодавство по м, екстракорпоральному заплідненню в Україні цілком ліберальне, і першу спробу екстракорпорального запліднення для такої пари держава оплачує. А якщо вона буде неуспішною, тоді вже пара може за власні кошти проводити цю процедуру у випадку, якщо вони а, хочуть а, власних дітей. А, відповідно, ми маємо цілком розвинену галузь репродуктивної медицини, багато клінік, які надають такі послуги, і багато лікарів-репродуктологів. Значить, оце буквально два параграфи у Сімейному кодексі. Ще два документи, які розписують цю процедуру, це накази, видані Міністерством охорони здоров'я, і а, вони, власне, практично ніде не а, стосуються конкретно захисту прав жінок, яких залучають в якості сурогатних матерів для цих процесів. А, окремо а, варто зауважити, що на відміну від багатьох інших країн, де сурогатне материнство практикується і дозволене законом чи заборонене законом, А, у нас не було етапу, коли а, дозволялося використовувати а, яйцеклітину матері і а, сперму замовника, а, тобто оцю попередню форму сурогатного материнства. У нас вона від початку єдина форма, яка дозволялася, це так звана гестаційна а, форма, коли використовується яйцеклітина а, замовниці, або якщо у неї їх немає, чи вони неналежної якості, чи в силу різних причин, можна використовувати донорські яйцеклітини. В будь-якому випадку, на відміну від багатьох інших країн, у нас прямим текстом прописано, що дитина, народжена в результаті е, сурогатного материнства, не є дитиною жінки, яка цю дитину народила. І якщо а, клієнти вирішать, е, що... Тобто вона не може відмовитися передати дитину батькам, які за-, замовникам. А, у неї немає юридичного на це права, але так само у випадку, якщо в силу, в силу різних причин замовники не хочуть цю дитину забирати, а у неї немає права за законом лишити цю дитину собі. Це значить у нас по законах. А по практиках. А, у нас існує е, розмаїте а, таке коло тих, хто надають такі послуги. А це може бути агенція, яка робить повний цикл. Вони шукають клієнтів, вони шукають потенційних оцих а, матерів, а вони а, мають власну клініку для проведення обстеження, а, для збору біологічного матеріалу, для підсаджування яйцеклітини заплідненої, а, аж до пологів. Повний цикл. Є такі компанії, які надають лише послуги м, а, пошуку для потенційних клієнтів, а всі інші медичні процедури проводять а, вже у е, медичному центрі, який надає послуги з репродуктивної медицини, там, куди жінки зазвичай звертаються а, за послугою екстракорпорального запліднення. А, і, о, власне, у та-, з таких центрів о, жінок зазвичай скеровують народжувати в а, муніципальні або ж державні пологові будинки. А, крім того, чимало е, цих компаній, а, які надають ці послуги, вони або є зареєстрованими за кордоном, і в Україні це лише їхня, а, їхній філіал, або їхні власники – це закордонні громадяни, які вирішили тут е, провадити такий бізнес. А, що у нас Ага. Uh, thank you, Marie Joseph. А, що стосується загалом цієї галузі в Україні, на відміну від багатьох інших процедур, які а, приватні клініки повинні реєструвати і надсилати в загальний статистичний корпус Міністерства охорони здоров'я, наприклад, як аборти чи пологи, а, сурогатне материнство не розглядається як процедура, за, за якою потрібно звітуватися, тому у нас досі немає реалістичних даних, ані скільки компаній надають реально такі послуги, ані скільки вагітностей починається і скільки закінчується народженням живої дитини. На цьому етапі ми не знаємо. Ми маємо орієнтовні дані, підраховані на основі того, що вдалося знайти, плюс того, що писали, згадували в своїх інтерв'ю представники таких компаній, тобто це аналіз журналістських матеріалів. І станом до початку вторгнення орієнтовна кількість живонароджених дітей в результаті сурогатного виношування в Україні становила в районі трьох тисяч. Це орієнтовні дані, ми не знаємо точно, скільки їх там є. Ми знаємо, що ці компанії орієнтуються переважно на закордонний ринок. Менше п'яти відсотків від всіх цих вагітностей замовляють українські громадяни. А, ці компанії цілеспрямовано вишукують а, жінок у важких а, обставинах. А, особ... за, за їхніми вимогами це має бути жінка, в якої щонайменше одна власна дитина. І е, їх м, запрошують, е, їм пропонують безплатне обстеження здоров'я. А, і чимало жінок, у яких а, мало можливостей а, заробити м, собі, наприклад, на квартиру чи на а, дороге лікування для когось з родини, чи для себе, чи своїх дітей, вони звертаються до цих клінік, і а, деякі з них а, йдуть на цю процедуру а, неодноразово. Тобто немає законом прописано обмеження, скільки разів жінка може проходити цю процедуру. Так само немає обмежень стосовно того, скільки разів жінка може проходити стимуляцію для забору яйцеклітин, а коли це комерційне донорство яйцеклітин. А, Компанії в своїх договорах з цими жінками можуть прописувати абсолютно будь-які пункти, які вони вважають за потрібне, через відсутність документа, який би регулював права жінок в цій ситуації. І ми бачили кілька зразків таких договорів, які отримали журналістки, які йшли в ці компанії під прикриттям. Вони прикидалися, що вони хочуть піти на цю процедуру, їм давали ці договори, потім вони ці договори публікували. А там могли, можуть бути дуже різні вимоги. Наприклад, що протягом цієї комерційної вагітності жінка не може приймати жодного медичного рішення самостійно, всі рішення приймає її лікар від клініки і замовники. А, може бути вимога не їздити протягом цієї вагітності на велосипеді, купатися у відкритих водоймах, займатися сексом із своїм партнером. Якщо жінка одружена, вона має принести письмову згоду свого чоловіка на те, що він не проти, щоб жінка взяла участь у цій програмі. А, неодноразово чули ми про випадки, коли а, жінкам не давали прийняти, тобто від них не очікується взагалі, що у них буде якась точка зору, чи вона хоче народжувати природнім шляхом, чи це буде кесареве. А, дуже часто лікарні, а, компанії і лікарні а, чули, а, були до них звернення, жінки скаржилися а, на дуже погане ставлення до них з боку медичного персоналу в згаданих вже муніципальних чи державних а, лікарнях і пологових будинках. А, крім того, подібні ж дані а, зібрала е, до початку ковіду організація, яка а, бореться із акушерським насильством і а, працює з лікарями на зменшення акушерського насильства проти жінок в пологах. А вони опитували жінок, які а, мали протягом попереднього періоду досвід народження, і а, серед згадок зібраного матеріалу у них були згадки жінок, які а, виношували комерційні ці вагітності. Вони а, зазнавали а, не, психологічного насильства, цькування з боку медперсоналу, особливо з боку а, середнього медперсоналу, тобто медсестер. Їх закрива останні тижні вагітності їх могли закрити в, в цій в палаті, не випускати, а, тримали їх під ключем, контролювали все, що вони їдять. <clears throat> Те, що ми знаємо, власне, про досвід цих жінок, ми знаємо переважно із журналістських матеріалів, а, тому що ці жінки намагаються не афішувати свій досвід, а вони спілкуються між собою на закритих форумах. Тобто ми знаємо про існування цих форумів, але сторонній людині туди потрапити складно. А от, а, поширеною практика є, коли а, жінки з менших міст їдуть у велике місто на ці всі процедури, і а, на останні місяці вагітності компанія може зняти для них житло, а, в якому вони житимуть останні місяці, щоб в їхніх родичів вдома, сусідів, колег не було питань, чому вона була вагітна, а тепер не вагітна, куди ділась дитина.
А от. І умови можуть бути дуже різними, можуть бути цілком пристойними, можуть бути ці-, жахливими, о, в тому числі, що жінкам забороняють виходи-, виходити на вулицю. А, крім того, а, за нашим законом у нас не передбачено ніякого відслідковування, що стається з цими дітьми після того, як їх вивезли за кордон замовники, і, а, не передбачено жодної відповідальності для замовників за те, що вони передумали або, е, вирішили не забирати дитину. А, е, ще я згадала, що протягом вагітності, м, а, якщо жінці підсадили більше, ніж один ембріон, а, то лише, і, і вони прижилися, лише замовники мають право вибирати, чи це, а, чи це буде багатоплідна вагітність, чи це буде одноплідна вагітність. А вони можуть від компанії отримати знижку за додаткову незаплановану дитину, але, а, власне, жінку можуть поставити перед фактом, що, а, всі, а, оці додаткові ембріони, які імплантувалися, а, їх видалять, тобто проводять частковий аборт, а, або її можуть поставити перед, ем, таким фактом, що вона виношуватиме не одну дитину, а двох. От, і доплата за другу дитину там, а, не дуже принципова. І якщо двадцять років тому, коли ця практика в Україні лише починалася, а жінка за таку вагі-, вагітність могла заробити собі, а, до двадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів і купити собі власне житло, зараз вони в середньому отримують щось в районі, м, до десяти тисяч доларів. А, і, а, клініки не несуть відповідальності за будь-які медичні чи психологічні ускладнення, які у жінки можуть статися після, а, цієї вагітності. Що ще варто було згадати? А, е, в цій вагітності, а, як, власне, і, а, вагітності після екстракорпорального запліднення, вони високоризикові. І через те, що жінка не має жодної генетичної спорідненості з цією, е, з цим плодом, а, ймовірність ускладнень в процесі і в пологах значно підвищується. І, а, в таких дітей значно більша ймовірність розвитку різних, а, вроджених проблем зі здоров'ям. І, а, замовники можуть в цій ситуації від дитини відмовитися. Більше того, вони можуть відмовитися від дитини, якщо їм не подобається колір очей або дитина народжується не тієї статі. А, буквально з, ем, невдовзі до початку, а, скажи, я скажу, а, пандем-, а, Коли нас всіх відправили сидіти вдома, коли почався ковід, да? А, карантин, карантин в ковіді. А, була закрита зустріч а, на цю тему небезпек, власне, сурогатного материнства для українських жінок. І а, згадувалося, що серед а, тих ем, дітей, які зараз в Україні потрапляють в так званий будинок малютки, а, тобто це притулки, куди передають немовлят, від яких а, матері відмовилися від а, прямо в пологовому, або тих немовлят, яких підкинули у вікна життя, а, то, тобто це не дуже велика цифра загалом по всій країні. Але е, до половини цих дітей а, це діти, які народилися в результаті сурогатного виношування і від яких відмовилися замовники. І зазвичай це діти або з важкими патологіями, або з вродженими патологіями, або з такими проблемами, які а, замовники не готові мати справу, не хотіли здорову дитину. І а, зазвичай гроші, які а, жінка, яка виношує дитину для клієнтів, а, вони йдуть у приватному порядку і вони не а, звітуються перед податковою як а, те, що вони заробили. А, з цих грошей йде дуже обмежена сума в податкову систему України, але діти, які опиняються в такій системі, а, оцій системі дитячих будинків для немовлят, вони а, можуть а, мати величезні проблеми зі здоров'ям, на які оці інтернати не готові, не мають фахівців, не мають грошей. І е, було кілька випадків, коли такі діти не отримали ані громадянства матері, яка її народила, ані громадянства клієнтів, і через відсутність громадянства вони не могли бути передані на всиновлення чи вдочерення. А, окремо, окремо, що варто було ще згадати, що після початку пандемії в міжнародній пресі пройшла низка скандалів, що от в Україні а, оці діти, яких не можуть забрати замовники через цей от а, а, карантин, і а, пізніше вже стало відомо, що частина компаній таких дітей тримала а, в готелі з найманим персоналом, з нянечками, яким за цими дітьми дивилися. Ще низка жінок, а, які опинилися в цій ситуації, були, а, їх поставили перед фактом, що вони мають цих дітей доглядати, в тому числі годувати грудьми, поки клієнти не зможуть по них приїхати. А крім того, була група жінок, які виїхали на запрошення оцієї своїх відповідних компаній за кордон, зокрема на Крит, і у них, не, у них не було можливості по факту повернутися додому до своїх дітей. От, а, Власне, і з початком а, повномасштабного вторгнення Росії в Україну можна було б сподіватися, що а, клієнти боятимуться замовляти дітей у воєнній, у, у, у зоні, де відбувається збройний конфлікт, де йде війна, але не так сталося, як гадалося. А, буквально перші місяці а, після початку цього повномасштабного вторгнення а, з'явилася купа реклами онлайн, а, де а, потенційним клієнтам пропонувалося вибрати собі а, красиву, розумну а, східноєвропейську жінку, українку, яка виглядає як європейка. А от. І е, ця реклама була надзвичайно поширена, вона лізла всюди і а, зни-, зни-, знижували ціни на це все. А, ну і перші тижні, а, коли не було зрозуміло, що відбувається, чи Україна а, буде змушена здаватися, чи а, тут будуть відбуватися коврові бомбардування, а, низка компаній, а, от, які надають оці послуги, вони, а, частина вивозила цих жінок, не питаючи, чи у них тут родина, чи у них тут діти, їм казали, якщо ви хочете отримати гроші, ви маєте виїхати, так, як ми вам сказали. Іншій частині казали, що ви не можете нікуди їхати, от сідайте тут в бомбосховище під нашою компанією і сидіть. І байдуже, чи там їде їхня родина кудись, їхні діти, чи не їдуть. І а, я дивилася пресу в той період, а, західну, а, з матеріалами на цю тему, і практично майже жоден з цих матеріалів не говорив про цих українських жінок як про живих людей. Там все йшлося про страждання замовників, які не можуть забрати свою дитинку, яку вони так хотіли. А, жінок, а, які згадували, що вони з дітьми, ну, цих, а, з вагітностями, це ми приїздили в Західну Україну, щоб там народити, там а, чи були, ну, загалом народили і все. Тобто цих жінок навіть по імені не згадували. Єдине виключення – це був матеріал про британську родину, які, яка, а, ну, це, не знаю, дуже складно описати емоції, які цей матеріал викликає. Вони а, свою цю а, сурогатну матір разом з її дитиною забрали до себе в Британію, вона там доносила вагітність, вона там народила, і вона у них тепер а, живе разом з ними зі своїм, зі своєю дитиною, і вона у них типа як а, няня, яка живе прямо у них там вдома. Тобто це, ну, і вони це розповідають, типа, як круто, як класно, що от її дитина власна їм тепер а, як рідна, у них такі чудові між собою стосунки. І а, я, чесно кажучи, о, читаючи цей матеріал, була абсолютно шокована тим, наскільки люди ці взагалі не зчитують, наскільки ця ситуація є проблемною.
От, а, реклама ця активно з'являється в західному, в західних веб, на західних вебсайтах, в соціальних мережах, орієнтована на західну клієнтуру. В Україні дуже активізувалася реклама для жінок, які могли б зацікавитися цим сурогатним материнством, а, як а, носійки. А от, і це з'являється в соціальних мережах, це з'являється як надрукована реклама в засобах мас, ой, в, зас-, в цих транспортних засобах, маршрутки, електрички, а, тобто той транспорт, де їздять бідніші прошарки населення. А, плюс а, теж такий неочевидний момент, а, люди, які шукають отаких от жінок, які будуть це виношувати, отримують а, відчутно більшу зарплату, ніж а, такі жінки за свою вагітність у перерахунку на місяць. А, і, а, власне, а, окрема тема – це а, тема прав геїв і лесбійок в цьому всьому контексті. А, і був кілька років скандал, а, коли от на, на початку ковіда наш, а, здається, урядовий уповноважений з прав дитини згадав, що це у нас має бути, а, за нашим законом, це має бути гетеросексуальний шлюб. Його західні а, гейські організації звинуватили в гомофобії, хоча він лише всього-навсього згадав, що у нас написано в законі. І а, ми знаємо непоодинокі випадки, це теж потрапляло в пресу, коли м, а, такі компанії в Україні використовували законодавство про сурогатне виношування і напрацьовані схеми для того, щоб а, продати дітей геям з-за кордону. А, тобто вони приїздили в Україну, вони укладали а, фіктивний шлюб з українською громадянкою, вона проходила цю процедуру, вона народжувала дитину, а, вони її оформлювали разом, і потім вони розлучалися, і щасливий таточко з цією дитиною їхав за кордон, і ніхто не знає, де ці діти ділися, і з якою метою він її взагалі купував. А, крім того, а, через те, що в багатьох країнах а, і в Азії, і в Європі ця практика вже є забороненою, а, і в Індії вона була заборонена кілька років тому, а, в Україну стали їхати закордонні замовники значно частіше, значно активніше. Після початку вторгнення а, з'явилася навіть така послуга, як дитина з доставкою, коли вони навіть не, не морочаться з тим, щоб приїздити в Україну, вони надсилають а, біологічний матеріал, компанія вибирає для, на, на їхнє замовлення жінку, яка відповідає їхнім параметрам, і а, коли дитина народжується, а, вже вони теж не приїздять, а, компанія проводить цю процедуру через посольство, і дитину вивозять а, за кордон а, компанія, яка робить доставку, і привозить цю дитину замовникам прямо додому.
От, а, крім того, нам а, так само стало відомо, що а, із України жінок вивозять а, на ці процедури в країни Східної Європи і Південної Європи. І а, так само з- в Україну на ці процедури почали вести жінок із Середньої Азії. А, але оскільки вони тут ні з ким не знайомі і вони а, не звертаються по допомогу, що далі відбувається з цими жінками, що відбувається з цими дітьми, ми не знаємо. Ми знаємо тільки те, що вони проходять на якомусь етапі через посольство, яке оформлює їм а, відповідні документи. А, у нас а, була кілька років тому ще до ковіда історія із а, родиною, яка замовила в різних компаніях, в різних жінок сотню немовлят, і а, вони збиралися їх вивезти в іншу країну. І, а, власне, а, наша поліція це зупинила, і а, що сталося а, пізніше з цими дітьми, ми не знаємо. Але це, власне, ще раз демонструє, що за відсутності обліку а, немає жодних обмежень на те, скільки а, лю- людина може таких дітей замовити. А от, і м, о, десь рік тому постало питання з, е, з формулюванням, за, що це є загроза для репродуктивного здоров'я українських громадян, не, не репродуктивного здоров'я, демографічної ситуації в Україні. І а, закону, одна з народних депутаток запропонувала законопроект, за яким а, пропонувалося заборонити міжнародне оце закордонне м, замовлення а, сурогатного материнства в Україні до закінчення війни. А ще один законопроект, який я бачила, він а, був спрямований на регулювання сурогатного материнства, і там було п'ятнадцять сторінок дрібним шрифтом про те, як захистити права замовників, і практично нічого про те, як захистити права жінок в цій ситуації. І, власне, єди-, останнє, що я хотіла зауважити, що розуміння, що е, сурогатне материнство є по факту торгівлею немовлятами і репродуктивною експлуатацією жінок, а, в Україні немає, і а, немає підтримки цього питання з боку е, жіночих організацій. Тобто нам в цій сфері ще просвіщать і просвіщать.